Найближчий тиждень буде дуже важким і дуже багато тих днів, коли треба згадати про наші страждання, наші жертви, наші втрати. Завтра День пам'яті Небесної Сотні, з якої почалася ця теперішня війна. Не схотіли бути рабами. Не схотіли підкорятися тій маріонетці, кукловодом якої був відомо хто. І поклали життя. Там не сотня, там набагато більше. У нас буде відповідний захід в галереї Семирадського в університеті Каразіна о п'ятій годині. Будемо згадувати, дивитися фільм про харківських героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані. Двох з яких я мав честь відспівувати. Одного тут, другого біля пам'ятника Шевченка. І крім того, безумовно, я о дванадцятій годині буду служити молебен за Україну і паніхіду за тих, хто загинув. Небесна Сотня, в першу чергу, у мене всі імена є, ну і всіх інших. У нас, ви знаєте, що є дві пам'ятні дошки. На одній короткий список Небесної Сотні харків'ян, на другій майже двісті людей, які загинули протягом восьмирічної війни. І це двадцяте число. Потім настане двадцять друге. двадцять друге число – це день Пам'яті події, яка сталася в чотирнадцятому, і іншої події, яка сталася в п'ятнадцятому році. В чотирнадцятому році не менше двадцяти тисяч харків'ян, і серед них дуже багато молоді, двадцять другого лютого прийшли під палац спорту і зірвали намагання колишнього президента утворити тут південноукраїнську чи південно-східноукраїнську автономну республіку. Вони зірвали це і таким чином, насправді, на вісім років відтягнули початок Великої війни. Тому що якщо б це сталося, якщо б вони тут організували Південно-Східну Українську автономну республіку, то війна громадянська за участю нашого сусіда почалась би тоді. І вона була б страшною. Честь і слава нашим героям, які тоді це зробили. Вийшли в такій кількості. Майдан Свободи не вмістив всіх. Я там був на Майдані Свободи. Вони пройшли ходою від Палацу спорту до Майдану Свободи. І Майдан Свободи не зміг всіх вмістити. Стільки було людей. Один раз була така подія в історії Харкова. Будемо це пам'ятати. Через рік харків'яни, патріоти зібралися пройти ходою від Палацу спорту. І в перших рядах йшли чотири чоловіка з прапором. І підірвали тоді протипіхотну міну якраз навпроти початку цієї колони. І чотири герої загинули. Я підкреслюю, це чотири герої. Це не жертви теракта. Це герої, які йшли, вони знали, що наражаються на небезпеку. Вони знали, що все може бути. Але вони несли прапор вільної України.
двадцять другого я тут об одинадцятій годині відслужу панихиду, а потім я буду через якийсь час біля Палацу спорту. Там ми теж відслужимо панихиду, згадаємо цих героїв. Серед них п'ятнадцятирічний хлопчик Даня Дідик. Нарешті, здається, ближчим часом школа, в якій він вчився, буде носити його ім'я. Скільки років з п'ятнадцятого не могли пробити це. І для того, щоб назвати його ім'ям школу, виявляється, потрібна була велика війна. двадцять четвертого я теж буду знов-таки служити в той же час молитву і панихиду. Бо знов день початку повномасштабної війни, яка навіть не чотири роки йде, а чотириста. І ми розуміємо, це війна на знищення України і українського народу. Поки не стане українського народу, наш ворог не зупиниться. І тут у нас питання: або ми, або вони. Вони дуже багато зробили, щоб залякати, щоб послабити волю наших людей. Не вдалося. Ми бачимо це. Не вдалося. Ніякі ракетні обстріли, бомбові удари, авіація, гвинтокрили, ракети, артилерія. Ми пам'ятаємо тут час, коли канонада була зранку до ночі. Тут було добре чути її, канонаду. Зранку до ночі. Можна знищити будівлю. Ми не знищені. І от за тих, хто забезпечує незнищенність нашого народу, за живих і мертвих, будемо молитися в цей день. Потім буде суботня літургія, потім буде неділя, а в неділю буде прощення. Прощена.
Один одного будемо прощати. Дуже запрошую на прощену неділю, тому що там буде особливий порядок служби. Після завершення літургії одразу починається вечірня прощеної неділі. Під час цієї вечірні, у всякому разі, священник перевдягається із світлих риз, в яких він вів недільну службу, в чорні ризи постові. Це буде означати, Великий піст почався. Ми будемо співати постовим чином цю вечірню. Ми почуємо цей постовий спів, який дуже відрізняється від всього, що ми чуємо протягом решти року. Ми будемо приносити своє покаяння Богові, але головне, я пам'ятаю, як ми в чотирнадцятому році відслужили цю прощену службу вечірню. І я пам'ятаю ті почуття, які в мене були тоді. Це було, здається, чи першого березня, чи щось таке. Місто вирувало. Десант Білгородський тут уже хазяйнував, можна сказати. Ми знали, що відбувається в Криму. Ми знали, що відбувається на Донбасі. Уже пролилася кров на Донбасі. Вже після завершення Революції Гідності, після тих жертв, які там були принесені, вже знов пролилася кров. І було зрозуміло, що ми повинні простити один одного, тому що невідомо, чи доживемо ми всі до Великодня.